Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Процитую вислів Уінстона Черчилля, знаменитого прем'єр-міністра Великобританії. Цитую: «Якщо діти чиновників не воюють, то це не війна, а бізнес». Напевно, вже усім в Україні, усьому українському народу, нарід, як кажуть у нас, уже ясно, що війна перетворилася у нас у бізнес. На війні нажили мільярдні статки в доларах чиновники, депутати, корумповані силовики, ТЦКшники і інші корумповані діячі нашого суспільства. Вони озолотилися. А простий нарід український, прості робітники, селяни гинуть на полях боїв, калічіють, пропадають безвісті, ходять на милицях по вулицях, нікому не потрібні, часто навіть уже своїм родичам. І виходу кінця цьому немає. У нас багато хто говорить про перемогу. Багато хто, дивлячись мої відео, звинувачує, що я начебто згущаю фарби, що я не оптиміст, що я начебто за поразку України. Та ні. Я скажу просто прямо. Перемога буде тільки тоді, коли на нулі, на передовій будуть депутати, чиновники, силовики, ТЦКшники, судді, прокурори і інші, і інші блатні приближені влади. І їхні синки, куми, свати, приближені. Тоді у нас буде перемога. Або війна закінчиться через 24 години. Поки на війні не воюють діти чиновників, то це не війна, а бізнес. Знову цитую прем'єр-міністра Великобританії Уінстона Черчилля. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.